Кажуть, суперпреміум корм, каші ротвейлерам надо, дороге м'ясо. Та ось, о, вийшла попастись, наїлась, да і все. Ну, ротвейлер як коза, ви що, не знаєте? Сьогодні травичку, завтра там огірок, помідор. І все нормально. Да, Роксюха? Ось таке то. Сидіти. В мене є новина. Тор, підійди сюди. Е, співбесіда ранішня. Сидіти. Є новина. А, Роксі скоро буде давати молоко. Того, що вона коза. Хочеш молочка від Роксі? Ну ладно, інша новина. Ну, я вже так нашутив, що я так зрозумів, е, треба перезнімати, вже вам не до шуток. Добре, це відео я виріжу, добре? Все, зараз перезаписую. Поки що чекайте, я перезапишу.